Всім привіт! Мене звати Юля, ви на нашому каналі MyOberig в інтернет-просторі MyOberig. У нас інтернет-крамничка. Ми працюємо сьогодні субота, перше березня. Весна, подивіться, яка в нас весна. <laughs> Пішов сніг, але нічого. Вчора чи позавчора до нас приїхали нитки, це D M C Colbert. Їх є чотириста кольорів, вся палітра ціла стійка, але тепер ми мусимо додати їх на сайт. А я роблю фото. Буду намагатись робити гарні фото, щоб вам було приємно і зручно обирати кольори, ниточки для своїх процесів. Я тут прилаштувала цю лампу собі з лупою. Так. Бачите, така ніби проста робота, але ми так порахували, що потрібно зробити скільки? вісімдесят, вісімдесят фото. Ось це вже те, що я відфотографувала. Ми робимо такими блоками фото, як в палітрі, щоб трохи оптимізувати місце на нашому сайті. До речі, запрошую всіх на наш сайт, він почав працювати швидше, зручніше. Так, тут не видно. Також у нас сьогодні будуть гості, дівчата мають прийти за замовленнями, тому працюємо. Скоріш за все, ще й завтра будемо працювати. Не знаю, коли я буду робити свої хатні справи. Так, як бачите, процес не швидкий. Але ми вже дуже хочемо якомога швидше додати ці ниточки на сайт. Чи вони вже на сайті є? Ще немає. А, то ми, ми в процесі. І це навіть ще не половина. Ми сьогодні тут з дев'ятої. Але дивіться, як гарно. Колись давно я цією вовною вишивала собі борщівську сорочку, тому що я колись придбала книжку «Борщівська народна сорочка», дуже нею надихнулася. Носити цю сорочку я не можу, в мене алергія на вовну, але я знаю, що дуже багато дівчат люблять ці ниточки, тому як я не пручалася, ці ниточки в нас є вже, ну майже є. Зараз покажемо, давай підемо покажемо, яка в нас гарна стійка. Два дні вже вона стоїть. Так, бачите, треба так гарно якось викладати. Дуже зручна, класна, до речі, ця лупа з підсвіткою.
Тут лупа. Ми її поставили в наш простір для майстер-класів, щоб пані Ларисі було зручно для дівчат, для дівчат показувати, ну, навчати, показувати там елементи вишивки. Ось. А я її собі для фото прилаштувала. Мені дуже подобається, колір передає чудово. Так, оп. Ходімте, покажу вам стійку. Планувала взагалі інше відео знімати. <laughs> Та-дам! Таке гарненьке, гарненьке. Лише ради цієї стійки потрібно було додати в асортимент ці ниточки. А можна світло включити? Тому приходьте на оглядини. Нарешті маємо в асортименті і бавовну, і ляні ниточки, і шовкові ниточки, і тепер вовна. Це меринос, тут моточки по вісім метрів, ціна буде сорок гривень. І в наявності вся палітра, усі кольори. А ще покажи дівчатам, у нас цвіте абрикоска. Вона цвіте і навіть пахне. Тому це вже справжня весна, щоб там нам в новинах не показували. У нас все одно весна за розкладом. Хотіла вам, якщо направду там про тканини зняти якесь відео, про наші нові аксесуари, але з цими нитками мушу закінчити робити фото. Така в мене робота. Дякую, дівчатка, всім за увагу. Якщо хтось вишивав вже цими ниточками, це Colbert, пишіть, будь ласка, поділіться досвідом, нам цікаво. Я ще хотіла розповісти, я всім розповідаю, хто запитує за ці ниточки. Боже, це, мабуть, було років сім тому, до ковідів, до всього, цих ниток не було в Україні. Я замовляла їх в Америці на Амазоні. На сорочку мені тоді чорних ниток пішло, мабуть, десь зо тридцять чи сорок мотків. Тут їх було не знайти, я двічі замовляла. А тепер вже, бачите, вже, вже все є в нас в Україні. І я тим дуже тішусь. Дякую всім за увагу, бажаю вам великого натхнення. Будь ласка, не панікуйте, зберігайте інформаційну гігієну і вірте, що все буде добре. Всім па-па!